Доброго дня, друзі, я Ворон. Сьогодні піде розмова про дихальні шляхи. Це друга літера в алгоритмі MARCH, літера A. І трохи коротко розповім, що потрібно робити. Після того, як ми зупинили критичну кровотечу, першим ділом завжди потрібно відкрити людині рота. Для чого це потрібно? Проблема в тому, що дихання може зупинитися не просто тому, що його немає, а просто тому, що щось заважає. Що може заважати? Заважати може все, що завгодно. Каміння, навіть шишка, зуби, їжа і блювота. В тактичній медицині розповсюджений процес з блювотою. І зараз така ситуація, що звичайні цивільні люди можуть попасти під обстріл, може бути контузія, і так само в ротовій порожнині може бути блювота. Першим ділом потрібно відкрити рота і подивитися, чи щось є, чи щось може заважати диханню. Ну, якщо людина з вами спілкується, розмовляє або кричить, це означає, що дихальні шляхи вільні, і ви переходите на наступний етап. Але якщо людина без свідомості, то в цей момент потрібно обов'язково їй відкрити рота. Якщо там щось є, що потрібно зробити? Багато є варіантів. Один з варіантів – помістити голову на бочок, так, і намагатися достати щось з рота. Достати чим? Ну, якщо ви в тактичних перчатках, то можна і пальцями. А зазвичай це робиться якимись ножичками, ну і багато чого. Є один нюанс з приводу свідомості. В тактичній медицині, ну і в цивільній медицині є таке поняття рівні свідомості. Це 4 літери AVPU. Я про них розповідаю в основному відео про алгоритм. Але сьогодні я хотів би зупинитися на самих простих моментах, котрі доступні звичайній людині без медичної освіти. Ну, рота відкрити це не складно. Подивитися, що там в роті, так само не складно. Після того, як ми відкрили людині рота, потрібно освідчитися, чи ви можете перевірити дихання. Як перевірити дихання і відкрити рота, я зараз вам покажу. І так, саме перший момент для того, щоб відкрити рота, потрібно стати з голови. І саме перша дія – це припідняти щелепу догори ось таким чином. Чому це важливо? Тому що в саме цей момент дихальні шляхи становляться більше. Тому, якщо і людина залишається в такому положенні, але ви допомагаєте так от тримати, то корінь язика не повністю закриє весь прохід. Но нам потрібно все ж таки відкрити рота і щелепу догори, і двома пальчиками ми намагаємося відчинити рота. Якщо людина буде без свідомості, це буде достатньо просто. Ну і так само дуже важливо буде подивитися в нос, от, і таким чином розкрити. Якщо все ж таки є щось, то ми людину будемо ложити на бочок ось в такому моменті, так, і намагатися Достать. Ну, якщо ви боїтеся, що людина вас укусе, хоча може таке бути, то їй можна натиснути от сюди на щелепку, да, от, і коли буде кусати, то вона вкусе свою губу, а не ваш палець. Ну, це один з нюансів. В тактичній медицині використовується такий метод, як допомога прохідності дихальних шляхів за рахунок ось цієї трубочки. Ця трубочка називається назофарингеальна трубка, англійською мовою NPA. Ось. Для чого ця трубка існує? Людині, котра не має свідомості, якщо засунути трубку в нос, вона заходить в носову порожнину, становиться за корінь язика. От, їй ще потрібно дуже гарно зафіксувати не просто звичайними пластирками, а бажано якоюсь мотузочкою, створеною з будь-чого, але щоб зав'язати за головою. І людина в будь-якому положенні може вільно дихати. І так, як вона виглядає? Зазвичай біля трубочки ще знаходиться лубрикант, котрим потрібно буде змастити трубочку, тому що просто так вона може не влізти. І щоб перевірити трубочку, підходить вона чи не підходить, достатньо її поміряти від кончику носа і до мочки вуха або до козілка. Але з цими трубочками дуже багато нюансів. Ви поміряти та можете, але підійде вона справді чи не підійде, можете про це не знати. Як заздалегідь виявити цю проблему? Ну, є самий простий спосіб – це засунути її собі в носа. Не самий простий, але можливий. Ось. А другий спосіб – це прийти до лора і попросити подивитися, чи підійде трубочка вам. Справжній фахівець, він скаже навіть номер трубочки і скаже, як правильно її поміряти. Ось саме такий простий момент. Проблема з цими трубочками виникає дуже часто в тактичній медицині, коли намагаємося цю трубочку засунути, а вона не підходить, ми не знаємо цю причину. Дуже часто втрачається багато часу з тих 10 платинових хвилин, про котрі ми казали в моменті алгоритму. Протипоказом до постановлення цієї назофарингеальної трубки є або перелом носу, або з носової порожнини витікає якась рідина, або ліквор, або кров. То, якщо ви побачили таку ситуацію, вставляти трубочку протипоказано. Чому важливо людину після цих маніпуляцій не залишати на спині? Тому що самою простою мовою язик може запасти. Но щоб цього не сталося, ми повинні людину потім покласти в стабільне положення. Як покласти в стабільне положення, я вам зараз покажу.
Це стабільне положення, котре ми будемо робити в самому кінці алгоритму. Але я про нього нагадую, якщо там була проблема тільки з дихальними шляхами, то оцім його треба закінчити. І так, в залежності від того, на яку сторону ми будемо повертати, це дуже важливо, але це в наступному відео. Наприклад, я вирішив, що вона буде повертатися на мою сторону. Тобто, значить, перший момент це називається ручка, я її називаю вільна каса. Друга ручка називається дзвінок мамі. Ложимо її десь приблизно ось таким чином. І використовую її коліночку. Коліночку десь приблизно по 90 градусів. І ось таким чином я перевертаю. Ось вона повинна лягти на лікоточок і коліночка сюди. І обов'язково голова повинна бути трошки вниз. І послухати, дихає вона чи не дихає. Ось такий самий простий момент. Це стабільне положення ви покладете людину тільки тоді, коли зробите весь алгоритм, тобто в самому кінці. Але якщо ви поставили трубочку, то можете залишити людину в зручному для неї положенні. Якщо людина без свідомості, то все одно бажано покласти людину в стабільне положення. Що стосовно рівня свідомості людини, ці чотири літери A, V, P, U можуть здатися достатньо складними, тому що цю абревіатуру потрібно знати. Скажу так, першу і останню літеру ви знаєте, тому що це два рівня свідомості, про котрі ви здогадуєтесь. Свідомості і без свідомості. Тому літера A – це в свідомості, літера U – це без свідомості. Це перша і остання літери. Літера V, вона означає сплутану свідомість. То коли людина гальмує, коли людина там повільно відповідає на питання, або взагалі там все повільно робить. Ось, це сплутана свідомість. І є таке поняття, як літера P, котра залишилась середня, це pain. Pain – це біль. Це означає, що перевірити на цей стан можна, якщо людину ущипнуть, або є така практика, коли ось таким чином носик її надавить. Якщо людина в цей момент трошки скривилася, це означає, що рівень свідомості в неї pain, біль. Чому я про ці рівні свідомості кажу? Якщо перша і друга рівні свідомості, то в рота лізти не потрібно, просто на бочок, так, і людину попросить покашляти. От. Якщо літера P і останні, то в цей момент бажано відкрити людині рота і все ж таки, якщо там щось є, за допомогою чогось намагатися туди достати. Так ви зможете звільнити дихальні_шляхи. Після того, як ви відкрили людині рота, подивилися, що там, чи є щось, чи немає, потрібно перевірити дихання. І як ми можемо перевірити дихання? Дихання ми можемо перевірити по такому алгоритму, як чую, бачу, відчуваю. Це означає, що ви ухом чуєте, обличчям відчуваєте і очами бачите свою ручку. Зараз я продемонструю цей момент. І так, момент перевірки дихання: чую, бачу, відчуваю. Що потрібно зробити? Ну, по-перше, коли ми піднімали голову і відкривали рота, дуже важливо, щоб він не залишався, то ми ухо приставляємо до рота, ми чуємо подих, відчуваємо обличчям подих і ручка на грудній клітині, ми бачимо, як вона рухається. Ось це такий момент, котрий ми повинні виявити. Виявити ми саме повинні видих. Їх повинно бути два видиха за 10 секунд. А наступний етап алгоритму літера R дихання або грудна клітина ми розберемо в наступному разі. Підписуйтеся на наше відео, ставте колокольчики, ставте лайки і слава Україні!